Привіт усім! Сьогодні в мене по плану ознайомити вас з параметрами насосу від бренда Vitals Aqua, насосу свердловинного шнекового Vitals Aqua 3DS 1027-05R. Насос відноситься до класу занурювальних моноблочних роторних насосів із вертикальним розташуванням вала та призначений для підйому і подачі чистої води із свердловин, колодязів, цистерн та інших глибоких джерел. Двигун моделі розташований в нижній частині насоса, а у верхньому фланці різьбовий вихідний патрубок для під'єднання трубопроводу і зворотній клапан. Шнекові насоси не надто чутливі до забруднення води, ніж інші свердловинні насоси, тому вказана модель може працювати як і у вертикальному, так і в похилому положеннях. Має малий діаметр для вузьких свердловин. Підвішування насоса здійснюється за допомогою гнучкого троса за рим-болти. Не призначений для перекачування мінеральної і морської води, хімічно активних та агресивних легкозаймистих рідин і розчинів. Гарантійний термін на насос заглиблений свердловинний шнековий Vitals Aqua 3DS 1027-05R становить 36 місяців. Дякую за увагу! Детальніше про комплектацію, параметри та вартість дізнавайтесь за посиланням під цим відео. І пам'ятайте, що наш інтернет-магазин – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір техніки та відмінна якість. Підписуйтесь та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!